Хто з вас перший запропонував ідею створення бренду?
Разом, напевно. Я не хотіла, пам'ятаєш, я хотіла просто магазин відкрити, а потім якось до нас дійшло. Разом.
Ми хотіли не бренд одягу, а просто власну справу якусь. Основна ідея була думати над тим, що треба відкрити вдвох.
У вас більш вимогливий керівник.
Аня. <laughs> Я класна.
Запитаємо у твоїх людей.
Вони всі так вдома, <laughs> немає іншої відповіді в голові.
Зазвичай приймає остаточне рішення, коли думки розходяться.
Демократія, ніби. Ми радимося з нашими топами, і зазвичай є просте голосування, і там, де більше голосів за, то рішення і приймається.
Але тільки Настя намагається вплинути на тих людей, які безпосередньо під її керівництвом. Вона їм нагадує, хто у вас керівник.
Так, бо я не дуже люблю таку демократію. Я люблю демократію, де я виграла.
З вас?
Овен.
Так, найкращий знак зодіака.
Хто з вас придумав назву?
Ніхто не знає.
Угу. Ми не пам'ятаємо. Я точно пам'ятаю, що це був один з вечорів, коли ми з Настею збиралися і просто сиділи, підбирали англомовні назви. Вже 15 років, і ми реально не пам'ятаємо, як це так вийшло.
Хто з вас частіше ініціює робочі обговорення у вихідні дні?
Ми в вихідні дні взагалі не робимо якісь зустрічі. Бували кризові ситуації, коли починався коронавірус і коли почалось повномасштабне вторгнення, там не було ні вихідних, ні вечорів, нічого, і ми там все проговорювали. Але зазвичай ми поважаємо час свій з родинами, свої вихідні, поважаємо вихідні наших співробітників, тому не чіпаємо людей. Так? Ну я не чіпаю точно, а ти скидаєш, Коваль.
Так.
<laughs> Все підряд.
Ні, я вже намагаюся це не робити.
Все.
Хто з вас спокійніше реагує, коли щось йде не за планом?
Я.
Настя.
Аня реагує одразу. <laughs> Багато. <laughs> Як це?
Екологічно сказати, Аня реагує більш емоційно.
Аня реагує більш емоційно.
Хто з вас перший п'є каву на роботі?
Я п'ю каву, бо Настя її не п'є.
Бо так, не п'ю взагалі. Або п'ю без кофеїну.
Ну, це, знаєте, коли на безлактозному, без кофеїну, кава без молока і без кави.
Хто частіше каже, треба переробити?
Аня? Ну, так?
Хто з вас більше носить сукні?
Зараз такий час, що ми якось більше відійшли від суконь і подобається поєднання там спідниця, сорочка, але мені здається, що ера суконь зараз повертається і скоро ми будемо тільки в сукнях.
Так.